Для нанесення маракешу необхідно підготувати поверхню як під пофарбування, щоб не було ніяких видимих недоліків.
На попередньо загрунтовану поверхню ґрунтом глибокого проникнення наносимо праймер 60 в один шар та очікуємо 2-4 години до повного висихання.
Декоративну фарбу наносимо в базовому кольорі.
Для нанесення та формування декоративного малюнку використовують дві різні щітки з натурального ворсу.
Матеріал наносимо порційно, хрест-нахрест в шахматному порядку.
Декоративний малюнок виконуємо іншою сухою щіткою, повторюючи рухи хрест-нахрест та ніби підсушуємо матеріал на поверхні. Наповнювач збирається у дюни та формує неймовірно сяючий та фактурний декоративний малюнок.
Через 28 днів покриття набуває стійкості до миття.